Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс — невідкладне лікування головного болю.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини.
Коли біль у горлі заважає,
Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Для полегшення болю спробуйте новий пластир Вольтарен Форте 24 години, який діє до 24 годин і містить діючу речовину зі знеболювальною та протизапальною дією. Всього один пластир на добу. Шукайте в аптеках. Пластир Вольтарен Форте 24 години. Радість руху.
Хочеш міцне та густе волосся? Спробуй новинку Elseve Growth Booster. Ефективна сироватка із запатентованим Амінексил R. Зміцнює волосся від коренів, до 10 разів менше ламкості, збільшує густоту волосся. Плюс 7 тисяч нових волосин уже за 6 тижнів. Elseve Growth Booster від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Гіркота в роті, біль під ребер'єю, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Super Stay Matte Ink від Maybelline New York. Насичені матові відтінки. До 16 годин стійкості. Maybelline New York.
Вам сподобається Декрістол Гамі. Декрістол Гамі – смачний вітамін Д3, рослинний, без цукру, апельсиновий смак.
А можна і мені?
Декрістол Гамі підходить для всієї родини. Якщо вітамін Д, то німецький Декрістол Д3.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до 100 днів плюс кешбек до 20%.
Райфайзенбанк.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Прагнеш омолодження? На 7 років молодша шкіра з кремом Revitalift Laser від L'Oréal Paris потрійної дії з гіалуроновою кислотою, вітаміном С і пептидами, щоб освітлити, підвищити пружність та допомогти розгладити зморшки. А для шкіри навколо очей новий крем Revitalift Laser. Мішки під очима менш помітні усього за 15 хвилин. Адже ти цього варта.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом. Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Тепло шкодить волоссю? Наша формула використовує тепло, щоб вивільнити вчетверо більше провінутрієнтів. Перетвори сухе волосся на зволожене, а тепло на союзника для м'якого, сяйливого, здорового волосся. Нон-стоп зволоження під впливом тепла. Пантін.
Боржомі — незмінна традиція новорічного застілля. Зустрічайте новий рік з Боржомі.
Запах класний подарунок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Old Spice. Годі пахнути, як хлопче. Ла-ла-ла-ла-ла, вперед, Old Spice.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор. А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше. Залиш аромат із собою надовго. Налий ополіскувач, додай парфумовані гранули та насолоджуйся симфонією свіжості та ніжності. Задумалася про філери? Не поспішай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Із гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж раніше. Клінічно підтверджено. Допомагає відновити втрачений об'єм шкіри як 10 років тому. Філери? Зачекай. Крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Нежить буває таким грізним. В тебе ніс не дихає, а в мене тече.
Від грізного нежитю маємо Снотті. Щоб носик не грозив, Снотті знімає закладеність носа. Щоб носик не дощив, Снотті виводить слиз та патогени.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю!
Отримай одну з шести колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
І насолоджуйся перекусом у компанії друзів.
Класно!
Ей, як життя?
Фрі для всіх!
Оберт, Оберт!
Наші руки не рухаються.
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Elseve Гіалурон Пламп із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер 1 в Україні Elseve Гіалурон Пламп від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Нескінченність контенту в передплаті Мегопак. Мегого, YouTube Premium, YouTube Music. Дивись і слухай без перерв. Улюблені сервіси разом вигідніше. Підключай на Мегого.
А яким ти був цього року? Чемним чи бешкетним? У Пепсі є подарунки для всіх. Купуй Пепсі, реєструй код під кришкою і бери участь у чемно-бешкетному розіграші. Смакуй настрій! Вигравай з Пепсі!
О, при переході на тарифи все разом від Київстар ціна фіксується до кінця 26-го року. Передай далі.
Ой, все разом ціна фіксується до кінця 26-го. Передай.
Кому? О, киця.
Я передам.
Сонь, що там? О.
Фіксована ціна до кінця 26-го року. Зручно, коли все разом. Вигідно, коли Київстар.
Може, пройде? О, зараз пройде.
Ти ж знаєш, що кашель так просто не пройде. Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб усуває кашель. Навіть такий сильний, як у тебе. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Діти не можуть захистити себе самотужки. Це завдання усіх дорослих, без винятку. Бути насторожі, щоб вчасно помітити небезпечну ситуацію, звернутися у відповідні органи, підтримувати та просто бути поряд. Коли справа стосується безпеки дітей, немає своїх і чужих. Є лише спільна мета – оберігати та піклуватися. Сьогодні і завжди захищаю права дитини в Україні.
Зіпелор при болю в горлі.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Ця чарівна мить. Він поруч і наповнює твій світ коханням. Золотий вік дарує всесвіт почуттів.
Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Чому я постійно чую голос зверху? Він усюди. На кухні, в ліфті, навіть в вбиральні.
Бо ти наступний!
Ви це чули?
Хто зверху? Щочетверга о 20-й на новому каналі.
Така голодна. Є щось перекусити? Що?
Картопелька та спеції. Чіпстерс. Кавомашина Philips Latte Go. Завжди ідеальний момент для улюбленої кави вдома. Philips Latte Go.
Той самий смак. Первомайський МКК. Згущене молоко, яке люблять усі.
23 грудня. Святковий випуск. Ірина Гатун і Таня Песик побачать передріздвяне диво.
Яка іскрення улыбка, да? Така наче.
Капітани відтепер не вороги.
Мужики!
Та чи надовго?
Якщо сніговий козел починає тертися головою, це означає, що
Отако подошло на Одесу.
Мітить територію.
Це інстинкт.
Ох ти! Ти хочеш в?
Що відбувається?
Я капітан команди.
Хто знає, святковий випуск 23 грудня о 20-й на новому каналі. Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Бренд Бустер. Робимо з бренду тренд. Ще більше таксі тільки на новому.
Помітив щось?
Ні, ні, нічого.
Раз, два, три,
Тривога! Тривога!
чотири, п'ять. Неможливо обігнать.
Тривога!
Тим, у кого нетерплячка, Миколай піджене тачку.
Мені вже уривається терпець.
Таксі. Усі частини. У вихідні з 19-ї на новому каналі.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль.
Сьогодні. Вони думали, що їх розділяють роки.
У нас різниця у віці 4 роки. Юра скуф.
Але насправді їх розділить правда.
Що це за імена?
Імена всіх хлопців, з якими в мене були зради.
Ви вважаєте Даніла невдахою?
Так. У мене є питання. Чому ви разом?
Кохання на виживання. Новий сезон. Сьогодні о 22-й. Живе життя з новим каналом.